Прихильники вправ і медитації відзначають всесвітній день йоги. Зібралися вони у міському парку культури і відпочинку. Розпочинали свою програму як годиться з ранкових вправ. намаскар, це привітання сонцю. І далі програма майстер ну, різнообразна, ну, в спортивному місті буде воздушна йога. В общем, много різних и направлений, які ми хотим познайомити гостей міста і чернігачанних, щоб вони могли при оздоровления. Десятки чернігівців в міському парку працюють над досягненням піднесеного духовного і фізичного стану. Серед тих, хто зранку на природі займається йогою, чимало представників патрульної поліції. Вони навіть у спецформі. В моей жизни был единоразовый опыт, но это было в фитнес-центре. Всего один раз, к сожалению, мне не очень там понравилось, поэтому я забросила это дело. Занималась более такими мужественными другими видами спорта. Но вот, возможно, после сегодняшнего дня я, возможно, передумаю. Я сюда пришла после смены, то есть после работы сразу. Но мне нравится, знаете, неплохо расслабляет мышцы, по крайней мере, хорошо себя чувствуют. як масаж. майстер класи з йоги проводили для людей з різним рівнем підготовки, показували не тільки вправи і психопрактики, а й знайомили з індійською культурою. Йога направлена на корекцію, піддержання тіла. в ну, фізичних физических вони є біг. І вони, ви, ну, ви бігаєте. Би, кому надо, кому не надо, є біг, є определенна розмінка. Йога именно, вона направлена на більш индивидуально. Не кожному человеку потрібно там гнуть поясницю. Акцент йде більше на дихання, не на дихання там на грудь, Надо розтягувати грудь. Всесвітній день йоги святкують з 2014 року за рішенням Генеральної асамблеї ООН. А от організовані масові заходи для шанувальників індійської культури в Чернігові проводять вперше.